Ваша честь, в мене ще раз я з пропозицією на завтра, тому що в мене десь ще дві третини від того, що продовжуємо. Я поняв вас. Давайте будемо продовжувати. Давайте будемо продовжувати. Так. Наступне це в мене саме клопотання. Саме клопотання про продовження строку запобіжного заходу. Ну, перше, що хочу сказати, перше. Стосовно цього клопотання. Продовження строків досудового розслідування було написано в порушення вимог діючого законодавства, в порушення вимог КПК. Підписано нашим іспанським другом паном Симоненко, колишнім заступником Генерального прокурора України. Чому в порушення? Тому що прокуратура, Офіс Генерального прокурора України забувся трошки про той факт, що пана Симоненка, якщо він підписує такі документи, треба вводити в групу прокурорів, які займаються по цій справі. Пана, як ви бачите, знову ж таки, на перших сторінках, те, що я вже зачитував, пана Симоненка в групі прокурорів нема. Тому у цей строк, який просять Офіс Генерального прокурора України, вони просять в порушення вимог діючого законодавства України. Далі. Із цікавого далі. Починаючи з самого цього клопотання, з верхньої сторінки, на верхній сторінці зазначено шапка. В шапці зазначено, що вулиця Панаса Мирного, 28, вулиця Панаса Мирного, 28, а поштова адреса для листування Симона Петлюри, 15. І також вони дають свою поштову адресу, e-mail, dbr.gov.ua і так далі. Так ось, <clears throat> відповідно до отриманої відповіді на офіційний запит, ну, по-перше, за зазначеною адресою зареєстровано різноманітні ФОПи.
Тобто адреса є фіктивною. Відповідно до оцієї електронної адреси DBR.gov.ua зазначено, що керівництво ДБР перебуває за адресою Симона Петлюри, 15, що прийом відбувається громадян, там, ну, дата, коли приймають громадян, там, і так далі, і так далі. Всі слідчі, оперативні і так далі підрозділи знаходяться тут. Відповідно до статті 93 Цивільного кодексу України чітко зазначається, що місцем юридичної адреси є те місце, де знаходиться, де ведеться діяльність, де знаходиться керівництво, фінансовий відділ і так далі. Я потім буду вам документи давати, я вам надам офіційну відповідь з фонду держмайна. Таким чином, з якого перепугу прокуратура та слідчі звертаються до Печерського райсуду міста Києва, мені не зрозуміло. Це перше. Так, по документам. Я поки що візьму в руки підозру, тому що, ну, перша, від першої до 32-ї, якщо я не помиляюся, сторінки, до 32-ї сторінки, до 32-ї сторінки, вони ідентичні. Тому можете звіряти по своєму зразку. Знову ж таки повторю, 14 це 04-го. Саме з метою 176 КПК України. Далі. На сторінці 6 цікаво вона ставить, що водночас законом України передбачено такий захід, як демобілізація. Ну, ви розумієте, що у кадрових і контрактних офіцерів такого плану, як демобілізація, його немає. Тобто, ну, перша 14 сторінка, вони тулили просто всі законні та підзаконні акти, які могли туди втулити. Далі, на сьомій сторінці вони кажуть, що відповідності до закону України про правовий режим воєнного стану ані Служба безпеки України, ані будь-який орган, який здійснює оперативно-розшукову діяльність, контррозвідувальну діяльність під час воєнного стану не може бути ліквідований та припинений.
Далі, на сторінці 11 вони пишуть, що я мав користуватися законами України, в тому числі законом України про Службу безпеки України. Нагадаю, що стаття 13 Закону України про Службу безпеки України каже нам про те, що голова Служби безпеки є прямим та безпосереднім керівником для всіх співробітників та військовослужбовців Служби безпеки України. Тобто для мене керівник Служби безпеки України на той час Іван Баканов був і прямим, і безпосереднім керівником. Далі те, що вже зазначалося разом з тим, сторінка 14, що кажуть? Кажуть про те, що діючи умисно, усвідомлюючи протиправність своїх дій, наслідки, підтримуючи ідеї проросійської спрямованості і так далі в інтересах Російської Федерації. Жодним чином ніде в цьому кримінальному провадженні не сказано, не наведено жодної інформації про те, що я підтримував або колись підтримував ідеї проросійського спрямування. Більше того, саме мною було намальовано той знаменитий мурал харківський біля входу в приміщення консульства Росії, де козак вбиває двоглавого змія. Я, напевно, єдиний керівник Служби безпеки України в Харківській області, який наради проводив рідною мовою за останні років 30. Я та людина, котра була керівником групи агентурного проникнення у пана Муженка. Я та людина, котра протягом 14-17 років розкрила всі терористичні прояви, які відбувалися по сходу нашої країни. Зокрема, є чудовий випуск «Інсайдера» на ICTV, 64-й випуск, в якому мною і моєю групою було попереджено настання міжетнічного конфлікту, де були спіймані, затримані і залізли ми в так звані хмари ФСБ Російської Федерації з Пітера і збили наміри на кордоні з Кримом про етнічні якісь наслідки. За що, до речі, отримав і наградну зброю. Де, звідки вони це взяли, я не розумію. Я розумію, що це тільки вони взяли для того, щоб ну, побільше жуті нагнати. Ну, стосовно далі, сторінка 15, і починається текст, що 23 числа створено угруповання військ Харків. Коли створено угруповання військ Харків, ви побачили. Через 2 місяці. Далі йде про те, що 23 числа мені було доведено, ну, цю історію.
Це ви дуже чудово побачите на відео з губернатором, де губернатор прямим текстом каже, що він не володіє ситуацією, а розвідники будановські кажуть йому про те, що якби ви послухали Дудіна і виставили заслони, так як він казав 23 числа, жертв і втрат було б набагато менше. Тобто, ну, все на 180 градусів навпаки, чим стверджує слідчий і прокурор у своїх показах. Знову ж таки, цю інформацію підтверджує і пан Мельник у своїй відповіді про те, що БР не существує, про угруповання Харків. І те ж саме стверджує пан Мікац. Спростовує повністю ці два абзаци. Я нагадаю, що на цих двох абзацах ґрунтується вся підозра. Далі, сторінка 16. У подальшому, в точно не встановлений досудовим розслідуванням час не пізніше 10 години Дудін, суб'єктивно оцінюючи малоймовірність успішного збройного супротиву, розраховуючи на лояльне ставлення зі сторони окупаційної влади Російської Федерації, вирішив вчинити дії. Ну, я прокоментую цю історію. Суб'єктивно оцінювали малоймовірність збройного опору співробітники ДБР, які відповідно до свідчень Венедіктової ще 23 лютого разом із родинами виїхали в західні регіони нашої країни. Я до ранку озброїв 1,5-2 тисячі підготовлених осіб та забарикадував місто. Збіг показники з назвами вулиці разом із ГУР МО організовував оборону міста. Стосовно усунення Синєгубова, ну я доволі детально описав, разом з тим, відповідно до показів самого Синєгубова, Єгорова Луценка, Терехова, Скакуна, Тіліченка, Дармограя, інших співробітників СБУ та навіть заявниці ПКП Бекер, він разом із заступниками голови облради були відсутні на робочих місцях принаймні до 12 години. А як потім виявилось, вони прийшли, показалися і ще на півтори години ушли. Тобто їх не було, і це все в свідченнях, це в тих матеріалах, які вам надані. За свідченнями співробітників СБУ Рожина, Тіліченка, Дармограя, в приміщеннях ОДА, крім секретарів, не було нікого. Жодної діяльності посадовці регіону не вели. Як каже Синєгубов, в цей час вони розглядали приміщення резервного штабу, при цьому маючи власний повністю укріплений бункер. Тому замість діяльності, пов'язаної з гуманітарними питаннями, вони самоусунулися від її виконання. Ну, знову ж таки, відсилаю ще раз вас до інтерв'ю пана Терехова, який чітко зазначив, чим вони займалися і чому у них були виключені телефони.
Цікаво, що Дармограй Тіліченко в своїх показах описує ситуацію по-іншому, а саме розповідає, що отримали від мене команду доповісти на селекторі ситуацію. Ну, це я вже вам розповідав. Що заважало за 143 дні допитати Баканова з приводу цієї ситуації? Я не розумію. Звідки я знав про час наради? Ну, також ми всі з вами чудово розуміємо, що не міг я ні звідки знати, тільки з Києва. Вся переписка, ще раз повторюю, яку той телефон, який вони мені не хочуть дати, ну він, звісно, є в мене доступ до цих хмар, і ну, інформацію я маю змогу доставати, і вони достаються, і вони показуються. Разом з тим, я хочу, щоб вони мені його принесли, щоб вони офіційно це зробили. Вони його принесуть рано чи пізно. Я чудово розумію ту завдання, яке отримане сьогодні Печерським судом. Разом з тим, я ще раз наголошую, що воно все є, я готовий його в будь-який момент показати. В показах Дармограя Тіліченка немає жодної інформації про якісь силові наступи. Також, звідки взялася інформація, ну, це мені не розуміло зовсім. Ну, по Борисенку, по ситуації також я пояснив. Сторінка 18, це знову ж таки, де у цій розповіді про перевірку, технічну перевірку кабінету губернатора, воно повністю спростовано. Так. Повернення губернатора, це сторінка 19. Чітко зафіксована є фототаблиця 1158, огляд телефону. Ну, якщо він так поспішав лише після перегляду в інтернеті тексту, чому він не поспішав на доповідь президенту о 12 годині? Техніка, відповідно до Тіліченка, показів була виконана. Дуже цікаво, також у вас є в показах, пан Тіліченко дає покази. Він каже, що голова РНБО Данілов, відповідно до свідчень Тіліченка, не задав жодного питання з приводу його доповіді замість губернатора, що свідчить про те, що він чудово розумів про ситуацію, що відбувається в Харківському регіоні. Тобто, ну, ви керівник, вам доповідає 25 керівників, і пан Данілов не задає жодних питань, чому 24 губернатора, а один співробітник СБУ.
21 сторінка описує зв'язок про пошкоджений. Я вам вже це розповів і надав вам документ і покази держспецзв'язківця, який каже, що нічого поломано не було. Про вивід особового складу також, ну, я ще потім додам ще одні покази, яких у вас ще немає. Там чітко сказано, хто як отримував команду. Разом з тим я діяв відповідно до планів евакуації і свої дії погоджував з військовим керівництвом і з керівництвом Служби безпеки, про що є беззаперечні докази в якості, ну, свідчення. До речі, також сторони обвинувачення. Останній абзац 21 сторінки. Підпорядковувався командувачу угруповання військ Харків. Ну, про угруповання військ Харків ми також пояснили. Ну, і, до речі, навіть якщо так трактувати, як вони трактують, що Глущенко керував обороною міста Харкова, я керівник обласного управління, ну, я керував обороною всієї, ну, в рамках компетенції Служби безпеки області. Пробачте?
Нічого, нічого, продовжуйте.
Дякую. Так, сторінка 22. В другому абзаці вони кажуть, що я не організував особовий склад для виконання конкретних дій в умовах воєнного стану. Ну, ми побачили чудово з показів, що все було організовано і все працювало, як воно має працювати. Я впевнений, що на території нашої держави в управліннях не було такої інформації. Свідомо проігнорував, це наступний абзац, свідомо проігнорував пропозиції співробітників числа особового складу, окремих співробітників числа особового складу щодо заняття оборони адмінбудівлі. Ну, жодного показу, жодних матеріалів такого нема. Це по-перше. По-друге, знаєте, я людина військова і чітко знаю, що таке є команда. Я отримав наказ, я його виконав. І цей наказ я довів до всіх. Ну, пропозиції, ну, хтось зараз, наприклад, може запропонувати з цього залу сюди вийти, там десь поїхати на каву. Ну, вибачте.
Не відволікайтесь, продовжуйте.
Як наслідок, особовий склад 24-го покинув територію управління Харківської області. І вже в наступному абзаці вони пишуть, що 25 числа близько 15 години Дудін покинув управління. Ну, так в мене, ну, також тут питання, який удурок це писав. 24-го покинули, а потім в наступному абзаці 25-го покинули. Вони навіть не можуть організуватися, з якого числа, ну, я виїхав з міста Харків та покинув управління Служби безпеки України в Харківській області.
23 сторінка. Це те, як Тимошка розповідає про 27 число, про диверсійну російську групу. Ну, дуже цікаво, по-перше, він розповідає на відео, ми будемо мати змогу його подивитися, це відео, і де він повністю описує цю ситуацію, коли він описує, що в нього 7 гранатометів не вистрілило, ну, що є сміхом для будь-якого військового, ну, такого просто не буває. Тобто вони просто не стріляли по російським танкам, ну, по російській групі. А зазначену російську групу загнав фрайкор Жора, про що також є свідчення у вас в матеріалі. Тобто Тимошко до цього ніякого відношення не має. Ну і наголошую на тому, що 26-го він в своїх показах каже, що він прийняв під охорону. Стороженка і Гуменний кажуть, що все було зачинено, Тимошка відчинив. Якщо щось було відчинено 27-го, то це не провина пана Дудіна, а це пан Тимошка, який самовільно вчинив певні дії. Далі. Щодо того, що я не вжив результати, щодо того, що управління СБУ в Харківській області не взяло участь в діяльності в обороні міста Харкова. Да питань нема. В мене є ця загальна викладена версія. Вона в загальному доступі, я повністю підтверджую її. Пан прокурор завжди дуже негодує, вона постійно суддями приймається, разом з тим він негодує, що я не маю права її підписувати. Це результати в той час, коли я був начальником управління, я чітко розумію, що це результати відповідають дійсності. Я підписую їх за ті дати, я не пишу їх за зараз. Ці результати є в відкритому доступі, це результати, скажу так, що по станом на 31 травня 2022 року це була одна третина, всі результати, це одна третина від цього, що зробила вся Україна, всі підрозділи без виключення. Це одна третина. На сьогоднішній день таких результатів нема ні у Служби безпеки України, у всієї, от, ні у ДБР, ні у кого. Тому що ну, була построєна робота і вона показала свою ефективність і дала такий значимий результат. Дуже коротко не буду вам це читати, я дам вам на ознайомлення для того, щоб ви подивилися. Я вам ключові тези назву і те, що було зроблено в Україні вперше за всю незалежність, ну, за все існування нашої держави. Значить, виявлено, нейтралізовано 24 диверсанти та агентів російських спецслужб, 18 повідомлено про підозру у вчиненні злочину, одного ліквідованого під час затримання. Виявлено 556 колабораціоністів.
Я нагадаю, що пан Малюк звітував там тижні зо два, зо три назад, що 1500 колаборантів було затримано Службою безпеки України. З них 556 – це мої, це ті, що зловили.
В смысле ваш?
Ну, я маю на увазі, що управління СБУ в Харківській області зловило 556. Це розбомблене управління, куди 3 ракети прилетіло, куди 4 бомби впало. От воно зробило одну третину. Одну третину. Це ну, відкрита інформація. Тому, ну, КПД ви розумієте. Викрито 13 осіб, які здійснювали коригування авіаційно-ракетних та артилерійських ударів. 150 осіб виявлено причетних до проявів сепаратизму. Заблоковано 7 телеграм-каналів. Отримано та передано 41 тисячу повідомлень підрозділам ЗСУ. Яким чином? Підрозділи в управлінні Служби безпеки, ну, по-перше, також в показах Мікаца, в показах Кириченка, в показах Сліпця є інформація про те, що були створені в Телеграм, в WhatsApp були створені групи, до яких входили всі керівники всіх збройних підрозділів, які здійснювали оборону на території Харківського регіону. 41 тисяча підрозділів, 41 тисяча повідомлень – це результат за ці 3 місяці, 3,5 місяці. В управлінні, в Харківському управлінні, єдине, де стояло обладнання для зв'язку з партнерами. Ми мали змогу отримувати інформацію спутникової аерокосмічної розвідки в режимі онлайн. Також в цьому управлінні знаходилися представники всіх без виключення силових та правоохоронних підрозділів, як представники своїх підрозділів, які мали змогу надавати та отримувати інформацію. Вперше в Україні і вперше напевно, в сучасній історії фактично з коліс було створено інформаційне управління військами. Яким чином? Кожному комбату, в деяких підрозділах, кожному ротному був виданий планшет. На цей планшет в режимі онлайн сливалася інформація про розташування ворожих сил і засобів. Це була карта, яку можна було розгортати, дивитися. На цій карті от ми отримували інформацію, там хтось фотографував танк, ну, десь в якомусь місці. Ми клали, ну, на географічну мапу, де це місце, і прикріплювали цю фотографію або відео, або опис і так далі. Саме завдяки цьому це зробило СБУ в Харківській області. Саме завдяки цьому нам вдалося настільки втримати ситуацію на Харківщині. Розіслано близько більше ніж 2 мільйони повідомлень російських громадян про те, що відбувається, про ті звірства, які вчиняють росіяни на території нашої держави.
Надіслано близько 10 тисяч повідомлень на електронні адреси військових частин, комунальних закладів Російської Федерації, промислових підприємств і так далі. Проведено більше 60 інформаційних операцій спеціальних. Про аеропорт я вам вже розповідав, що був заблокований не тільки Харківський, а ще й 5 суміжних. Це 23 числа. 24 числа повністю озброєні ці групи: Фрайкор, Слобожанщина, спілки учасників АТО, Федерації АТО, Харківського регіону і так далі. У мене черги за зброєю стояли. Я видавав зброю в місті Харкові, в Харківській області єдиний. Єдина людина, котра видавала. Видавали ще гурівці. Вони приїхали до мене там за тиждень раніше, ми з першого дня з ними воювали. Вклад гурівців насправді в оборону міста Харкова, він просто шалений. Те, що зробили ці підрозділи, ці люди, це просто. Ну, вони видали десь 300 одиниць зброї, я видав 1,5-2 тисячі одиниць зброї, не рахуючи мін, цих, ті, що я знайшов у себе у дворі, міни, гранатомети і так далі, що дозволило зупиняти цих окупантів. Разом з тим, з самого ранку, зараз ніхто про це не каже, но о 7 і о 9, здається, годині нами було відкинуто ворога на Гоптовському напрямку до лінії державного кордону. Яким чином це відбувалося? Відбувалася робота так званого відділу візуального спостереження наружки, яка в інтересах 92-ї бригади виїжджала, під'їжджала до першого танку, знімала свої координати. Знімала координати цього танку, виїжджала. 92-га набрасувала туди, знищувала цей танк. Мої під'їжджали до наступного живого танку, вони ще не пугані були. Знімали координати, знову відтягували, знову насипали. Також ці відео є вже і в мережі інтернет, як це відбувалося, і також ми їх переглянемо. Завдяки чому знищені танки, БТРи, БМП, вантажні автомобілі та військовослужбовці противників. Співробітниками СБУ Харківської області з метою недопущення швидкого просування захоплення військ противниками спільно з офіцерами ГУР МО були зняті всі показчики на напрямках наступу російських військ. Це Дергачівський напрямок, це Гоптовський напрямок, це Циркуновський і Чугуївський, 4 напрямки, де просто збивали всі дорожні знаки, всі назви вулиць і так далі. Завдяки чому ми не допустили прорив в Харків однієї із цих колон, яка рухалася з Дергачовського напрямку. Якщо б вони зайшли, ми б не втримали б місто. Вони в районі Дергачів перепутали дороги, вони самі про це також відкрито кажуть, і розвернулися, пішли вверх до лінії держкордону. <clears throat> Також щоденно 7.03 Служба безпеки України щодня на безкоштовній основі видавали по 30 тонн хліба людям. Це приблизно 40-45 тисяч буханок хліба. По одній буханці хліба в руки. Розвозили їх по всім метро, по всім районам, по всім хабам, де тільки могли. Кожен день до 31 травня, потім чогось ця дивна історія закінчилася. Також з метою організації належного рівня бойової готовності 92-ї бригади організовано збір передачу представникам зазначеної частини гумдопомоги, військове спорядження, індивідуальні аптечки на суму близько 1 мільйона доларів США. Забезпечено поставку позиції лісоматеріалів, залізобетонних шпал, залізних рейок для облаштування польових фортифікаційних споруд. У мене є повністю всі матеріали по цій історії. Разом з тим я розкажу, як це відбувалося. Це 92-га займає якусь вулицю посеред ночі. Вони дзвонять до мене, мої співробітники виїжджають на тракторах і викапують окопи, завозять шпали і утворюють позиції для того, щоб хлопці не зря загинули при відбитті цього населеного пункту, щоб не відбили знову. Ми закапувались постійно. І повністю вся фортифікаційна, і вся інженерна, і вся, повністю вся техніка, вона йшла через нас. 10.03, ваша честь, я зробив те саме, що зробили в Київській області при просуванні російських військ, це спустили плотини. Я також надав команду по согласуванню з 92-ї бригади, яка тримала рубіж на Чугуївщині, дав команду на річці Сіверський Донець в 14 разів підняли забор води. В деяких місцях ця вода досягала пів метра, в деяких 2,20. Це максимально. На 3 тижні ми зупинили наступ. Це було критично для наших військ. Чому? Тому що вони намагалися з Чугуївського напрямку зайти з виходом на Дніпро, щоб закрити групу наших військ в зоні, так званій зоні ООС. Я продовжу.
Роман Володимирович, ви хочете це долучити? Давайте я подивлюся, сама вмію читати, а ви будете.
Так.